Всім привіт! Трішки прикро. Розповідаю чому. Так, ось ця серветочка. Доплела я її. Вона гарненька в мене також виходить. Так, ну в мене є тут помилочки, і ось цей весь рядочок мені потрібно буде переплітати. Чому? Ось чому і прикро. Так, тут ось з'єднання арочок, між ними дві повітряні петельки і з'єднання арочок. Але ось з цього боку у мене йде з'єднання 1, 2, 3 і потім з'єднання. Тобто отут я не вписалася в поворот. Я все дивилася, а сьогодні передивлялася по майстер-класу, думаю, може, я помилилася і розпочала не з того стовпчика, де приєдну, не з тої, ну, стовпчик і не з тої арочки, де приєднувати. Ні, все. Все правильно. Що я хочу? Хочу переробити. Не тільки із-за те, що в мене тут не співпадає. А ось бачите, в мене ще ось хвильку йде. Це при блокуванні, можливо, і розтягнеться. І буде все гарно. Ну, в мене йде тут хвилька. Особливо, бачите, ось цей нижній, ну так, як тут просто три арочки з'єднуються. Так, я подумаю, що його так, якщо вже не буде получатися, буду плести так, як плететься, так. Ну, єдине, я просто знаю, що при блокуванні тоді я його гарненько розтягну. Да. Бачите, ще ось, якщо я поправляю ось ці, щоб воно рівненькі йшли з'єднання отут, так, то в мене що виходить? У мене отут хвиля йде дуже велика. Тому ці з'єднання тянуться отак, отак туди тянуться. Так що буду. Я на це не звертала уваги. Чому не звертала уваги? Я все плела по майстер-класу, дивилася тільки, щоб правильно куди що. <clears throat> Я її не розкладувала, а так усе його йшла. І ось у мене так вийшло. Так що ось такі справи. Так, що я вирішила тут робити? Я буду розпочинати не з'єднання не з цієї другої арочки, а з'єднання ось цієї арочки буду розпочинати. Тому що, щоб мені отут було дуже удобно тоді з'єднати оці арочки і спокійно собі перейти. Тут уже в мене буде з'єднання оцеї тісьми йти.
Так що <clears throat> ось так. Ну, гарненька вона сама виходить, мені подобається, тому що така її форма більш неординарна. Так, ну я ж кажу, але цей рядочок я переплету. Так, <clears throat> і йдемо далі, показую далі. Так, показую далі. Так, а далі, тому що є вам сьогодні що показати. Так, далі. Далі скатертина павич. Показую тільки, де я зупинилася ще від того разу, тому що я буду ж плести, так? Але хочу показати, нагадати, де. Нічого я тут уже не встигла вчора робити, навіть і рядочка. Тому що вчора доплітала ту серветочку, і на це вже не зрозуміло. Так, ось така гарненька вона виходить. Так, іду я ось в цьому напрямку, тут тільки поки. Так, вся її схема отака. Так, пройдуся. Тут трішки, бачите, воно все одно не чітке отут. Тут воно трішки змазано. Так що, ну, так, в основному схема вся дуже гарна. Так, ну, буду я її також крок за кроком її буду робити, вона мені подобається. І вона мені, цей павич, дуже сподобався, що це дуже давно я його, цю схему вибрала. Так що ось такі справи. Так, буду плести. Так, далі. Далі хочу вам показати. Так, нова робота. Нова робота. Ще зрозуміло, тут трішечки не все зрозуміло. Зрозуміло, що не зрозуміло. Так, чому, зараз розкажу. Тому що я тут 7 рядочків проплела. У мене так, або 7, або 12. Або вже скількись не встигаю. Там скільки буває 2 і 3. Це вже якщо вже все вже йду спать, і там вже скільки виплела, стільки виплела, скільки духу не вистачило. Так, ось такий шматочок. Ось такий шматочок. Так. Ну, ось тут я отак іду, тому зрозуміло, ще поки нічого не видно. Це ось метелик, тут трішки ніжки, ось трішки ніжки, ось метелика трішки. Так, ну, зрозуміло, це вже буде більше, більше виплету, більше буде видно, що це вже метелик. Ну, Спостерігайте, далі буде цікавіше. Обов'язково буду щось тут оплітати, тому що тут так рівненько йде. І хочу сказати, що <laughs> у мене це перша робота, яка я відразу набрала з одного разу, з самого першого разу, набрала правильну кількість повітряних петельок, так, і весь цей перший рядочок у мене вмістився. Це в мене ще такого не було. Тому що обов'язково, як набираю так, великі набираю, ну, велика робота, якщо багато, і набираю повітряних петельок, то обов'язково десь буде помилочка. Або мені не вистачає, або більше залишається. А це так, ви знаєте, просто навіть сама собі здивувалася. Так, ось така буде картинка, ось така буде серветка. Вона буде, як і серветка, така йти, дуже цікава вона. Давно я показувала цю схему, ну, ось потрішки руки до всього доходять. Зараз вона мені потрібна просто, і ось прийшов до неї час. Так, і ще я вам хочу показати. І ще я вам хочу показати. Так, а ще я вам хочу показати. Так, ось цього ангелочка. Так, і я тут трішечки. Але тут уже не 7 рядочків, тут 4 рядочки продвинулася. Тому що я вже було 3 години ночі, навіть 4 година ранку. І я пішла вже спати. Тому що вчора дали світло, і я дуже була задоволена, і я скільки підтягнула роботи своєї. Так. Так, ну, завертається, зрозуміло. Так, ось що в мене вже виходить. Ось що в мене вже виплітається. Так, сердечко і пішли крила. Так, крила я буду йти, тут трішки не співпадають клітиночки, але я думаю, що такої особливості немає. Тому по оцьому краю так я собі буду йти. Так, ну єдине, що я потім симетрично буду доплітати вже ось чи це крило, чи це крило, тут буде видно, ну, як по полотну, поки я йду прямо по полотну, ну і голова буде доплітатися. Але такий він чудовий, такий цікавенький виходить. Чому цікавий? Тому що отут широка оця спідничка.
Я думаю, як воно вже піде просто з крилами тоді, а так воно зараз дуже, ніби спідничка, дуже така коротка по довжині. Так що ось так. Також буде цікаво, я думаю. Так, ну, ось такі вже справи. <laughs> Ну, це вже точно все на сьогодні. Так, мої любі, я дякую вам за ваші гарні теплі слова в коментарях. Мені дуже приємно. Але я ще вчуся. Я ще не зовсім така гарна майстриня, тому що багато чого ще не вмію. Дивлюсь інколи на роботи, дійсно майстринь є такі вишукані роботи, що, ну, мені ще трошки повчитись треба. Тому вчусь. Але вам дякую. Дякую, що ви є, що ви дивитесь, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Я дуже вам вдячна, що ви є. Люблю вас. І бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога. Благотворчого суспільства. Я люблю вас. Пока-пока. До завтра.